Всім привіт! Ви на каналі Асоціація захисту тварин, і сьогодні ми поговоримо з вами про утримання павуків-птахоїдів. Птахоїди населяють всі континенти, крім Антарктиди. Деякі види павуків живуть в кронах дерев і чагарників, інші в укриттях лише на рівні ґрунту чи норах. Середня тривалість життя у самців від одного до чотирьох років, в залежності від виду. Самці після досягнення статевої зрілості та парування не линяють, а вмирають протягом року, тоді як самка може прожити десятки років. Окремі види павуків-птахоїдів досягають у діаметрі до тридцяти сантиметрів і можуть важити до ста грам. Їхнє тіло вкрите волосками, які відіграють захисну роль у житті тварини. Перед покупкою павука слід придбати тераріум. Також для утримання павуків підходять харчові контейнери, однак в них потрібно буде зробити отвори для вентиляції. Дуже важливо правильно підбирати розмір житла, тому що в маленькому тераріумі павуку буде тісно, а занадто великий тераріум не потрібний, тому що це нераціональне використання простору. У природі павуки рідко віддаляються далеко від свого гнізда. Також зайвий об'єм ускладнює полювання павуку за кормовими об'єктами. Довжина і ширина житла, що рекомендується, визначається з розрахунку три-чотири розмахи лап павука для молодих особин і півтора-два розмахи лап для дорослих. Для норних та наземних видів ємність має бути горизонтального типу, а для деревних – вертикального. Ці тварини легко переміщуються вгору склом, тому тераріум повинен мати кришку. Обов'язково має бути проточна вентиляція. У контейнерах вентиляцію зручно робити паяльником. Кожен павук повинен утримуватися в окремому тераріумі, оскільки павуки можуть з'їсти одне одного. На дні тераріуму обов'язково має бути ґрунт. Найпоширеніший варіант – це кокосовий субстрат дрібної фракції. Він добре тримає вологу та підходить практично всім видам павуків. Ще можна використовувати торф. Пісок може підійти тільки пустельним видам, вермикуліт не підходить норним птахоїдам. Стружку та тирсу використовувати не рекомендується. Камені теж не підходять, оскільки вони травмонебезпечні. У житлі павуків обов'язково має бути укриття. Для великих наземних видів використовують половину кокосу чи горщика. Для плетючих можна додати опор для павутиння у вигляді гілок. Для норних достатньо зробити шар субстрату товстішим. Деревним видам підійде товста вертикальна гілка або корч, або трубки з кори. Також потрібна ще ємність з водою. Комфортна температура утримання від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів, тому в більшості випадків підігрів павукам не потрібен.
Якщо ж у вас холодніше двадцяти двох градусів, то потрібно використовувати термокилим, який кріплять зовні вздовж однієї з бічних стінок тераріуму, або можна обігрівачем опалювати всю кімнату. У природі павуки-птахоїди хижаки, тому основний раціон у неволі – це комахи, а саме личинки зоофобасу, таргани, цвіркуни та борошняний черв'як. Кормова комаха повинна бути в два-три рази меншою за тіло павука. Більше не бажано, оскільки це ускладнює перетравлення. Якщо корм дрібний, то можна відразу давати кілька кормових об'єктів. Раз на півроку можна давати павуку голяків-гризунів. Дорослих гризунів, ящерок та жаб краще включати до раціону великих видів. У павуків частково зовнішнє травлення. Це означає, що вони, знешкодивши здобич, вводять у неї травний сік і через деякий час висмоктують вміст. Цей процес займає тривалий час, іноді до доби та більше. Залишки їжі потрібно прибирати, щоб вона не пропала. Годувати павуків, що ростуть, потрібно два-три рази на тиждень, а дорослих можна рідше – один-два рази на тиждень. Якщо павук не голодний, можна робити перериви в годівлі на місяць і більше. До рук можна брати лише неагресивні види павуків, головне, щоб це не викликало у тварини стрес. У стресовому стані павук може кинутися на вас і навіть вкусити. Укус птахоїда для дорослої здорової людини не смертельний, якщо у неї немає алергії на отруту. Якщо з моменту покупки періодично брати тварину до рук, то павук звикне і не боятиметься рук. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.